Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! А сьогодні у нас еклери. Нам знадобиться борошно, масло, молоко, вода, сіль і яйця. Пропорції вказані під відео в описі. Спочатку виливаємо молоко, воду, всипаємо сіль, доводимо до кипіння разом з маслом. Масло з молоком саме мусить перекипіти добре. Далі ми будемо всипати просіяне декілька разів борошно, все відміряно, відважено. І коли остине до тепленького приємного, вводить 4 яйця. 4, тому що в мене крупні. Якщо маленькі, буде 5, але може бути 4,5. Я вам покажу по консистенції на проведення паличкою тест. Ось я закинула маселко без вашого дозволу. Перекипить до того ступені, щоб масло розчинилося повністю. І тільки потім одним махом ми будемо всипати все просіяне борошно. Ось так, повністю кипить дуже хорошо, одним махом всипаємо і дуже інтенсивно розмішуємо. Можна відставити з плити, щоб не їздила каструлька. Ось такий гарненький комочок у нас виходить, саме в заварному тісті така краса виходить. І ми перемішуємо, розпластуємо по донишку, нам треба, щоб тісто заварилось. Каструлька в мене з товстим дном, середній режим нагрівання. Ми робимо це хвилиночку, дві, небагато. До такого стану, щоб ось така біленька, начебто корочка на дні образувалася, ну тільки щоб не горіло, бо інакше це зветься, що ви пересушили тісто. Тісто дуже красиве, послушне, тримається кучки, ось дивіться, такий якби комочок образовується. І ще, ну, близько, я знаю, хвилини дві. Щоб не пахло <laughs> сирим тістом і на дні була така корочка, начебто тоненька, пару хвилин. Для того, щоб тісто швидше остило, я перекладаю його в іншу посудину. І зазвичай по одному яйцю я ввожу і рукою вмішую, тому що лопаточкою воно то скобзається, наче мило вискальзує. Ну, сьогодні спробую тістомісом зробити і скажу вам, як краще. Ну, рукою начебто як надіжніше. Але мусить бути така температура, щоб в руку було не гаряче, бо тоді ж і жовтки зваряться з білками. Просто тепло, вам мусить бути приємно отак потримати руку, не хочете її одразу прибрати. Тісто пахне пельменями і маслом, коротше, такий аромат. Нагадую, яйця по одному до повного введення і тільки тоді наступне яйце. Ось тільки після того, як ви побачили, що повністю, бачите, гарна така вже маса, тоді ми вводимо ще одне яйце. Доволі зручно робити це тістомісом, мені подобається більше, ніж руками. І останнє.
Готово, друзі, наше тісто. Дечко змазуємо кусочком масла тонко-тонко. Духовку включаємо, перевіряємо тісто на чи потрібно йому ще яйця, чи не потрібно. Ця пропорція в мене ідеальна, але у всіх різні яйця, розмір, і мука різної клейковини, і більше чи менше вбирає жидкості, а яйце воно і є, начебто жидкість. Перший тест. Так ще можна з тістоміса, бачите, чи стікає. Дивіться, тісто має бути рухливим. Перша, ну так сказати, капля стікає, а друга держиться. Бачите, ворушиться. І ще, якщо у вас у більшій посудині, то просто пальцем або так, ну, цією лопаточкою проділить, і мусить оця боросточка затікати, не залишатися. Якщо ви провели, а воно у вас ця риска так і стирчить, ось так зробили, хопа, дивіться. Ну, вона потихеньку в мене затікає, але густувате тісто. Ну, я більш додавати не буду. Бачите, про що я говорю? Отут. Якщо сходиться, значить тісто рухливе, нормальне. Якщо прямо зараз ви не можете випікати, або у вас на одне дечко не поміщається в одну духовку, то ви все тісто мусите викласти в кульочок. Будь-який ось для заморозки, і потім надріжете, або спеціальний кульочок з насадочкою, тому що тісто завітриться і то вже буде не то. Обов'язково його сховати. До години воно так може полежати, нічого йому не буде. Духовка на 200 включена, а коли ми будемо засовувати, то на 180 я зменшу, і ще на 10 зменшиться, бо холодне дечко зайде, і приблизно при 170 близько півгодини ми будемо випікати. Готово. Друзі, перші 30 хвилин не заглядати, не відкривати духовку, тільки через стекло. Друзі, аромати в мене тут, як у кращих пекарнях міста. Якщо ви зберетесь готувати, обов'язково почитайте опис внизу. Я великим шрифтом, крупним шрифтом напишу, що важливо, щоб вдався цей рецепт. Вже й так ми бачимо помилку, що сильно близько друг коло друга, ну я вже ж хотіла вмістити тісто за один раз. Ось такі в нас всерединки, вони пустенькі. Ми будемо готувати декілька видів кремів. Отут у вас справа зверху буде і масляний, який положено до еклерів, і більш легкі крема такі, знаєте, полегшена рецептура. Отже, друзі, готуйте і смакуйте, відео коментуйте. Діліться з друзями, якщо вам сподобалось. Якщо будете готувати, пишіть. Якщо щось не зрозуміло, кажіть. Зустрічаємося на кремах до цих еклерів. До речі, тісто не солодке, також можна і солону начинку використовувати, наприклад, олів'є на святковий стіл і так далі. Все, друзі, до нових зустрічей!